Малахов самый здоровый, хай наперед.
Я ж за спиной не вижу.
Слава Україні!
Ну то зэки, то тюрьмы. Ну тюрьмы все. Областное управление, как оно называется?
Побратими, сьогодні 20 люте. Один із найстрашніших днів в історії України. 18, 19, 20 лютого розстрілювали як куропаток наших побратимів, людей, які вийшли стояти за волю. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за те, щоб сьогодні ми були тут, жили, любувалися сонцю, вирощували дітей, сім'ї. За тих, хто поклав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини, шануємо хвилиною мовчання. Ми тоді казали і тепер кажемо, не забудемо, не пробачимо, не забудемо нікого, хто відправляв тих тітушок, не забудемо кожне прізвище, яке організовувало ці антимайдани тут у нас в Старобільську, там в Києві, де події розвивалися настільки швидко, настільки бурхливо, що свобода і незалежність, ми вибороли її. Вона пройшла у нас на очах із нашою участю. Не забудемо і не пробачимо. За 2 роки мало що змінилося. Країна змінюється, суспільство змінюється. На жаль, влада не міняється.
І сьогодні Майдан стоїть для того, щоб змінилася ця влада, для того, щоб почалися дійсно кроки до свободи і незалежності нашої країни. Слава Україні!
Дуже складна і зараз ситуація. Той Майдан і ті численні жертви, на жаль, не дали результату. Майдан не закінчиться. Мабуть, він тільки починається. Я тільки що бачив у новинах, що відбувається зараз у Києві. Батальйон ОУН під керівництвом Кульчицького пройшли до офісу Рената Ахметова.
Друзья, сегодня день очень, очень тревожный и очень больный. Я не был участником этого Майдана, но поверьте, у меня целый день сегодня сердце рвется на клочья. Я бы попросил вас не останавливаться. И после этого вчерашнего случая, когда Горькавый и его свита отметили годовщину, когда еще в этот день ребята были из них некоторые живые. Это сволочи, это люди, у меня нет просто, поверьте, насколько я человек терпеливый, насколько у меня нет терпения, нет ничего. Таких людей, как Горькавый, Григоренко, Кулачка, нужно хоронить не на кладбищах, их нужно хоронить вне кладбищ, без крестов, как утопленников и весельников. Они опозорили, они вчера насмеялись над ребятами. И я прошу вас с завтрашнего буквально дня усилить борьбу с ними, не ждать этих тук, не ждать никого. Просто заходить, закрывать двери и не пускать на работу. Слава Украине! Героям слава! Мы победим! Все за нами!
Наші святи зянці, зціли немочі наші, ім'я Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молися душі їхніх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй.
Бронетехніку пускали. Але вони лише з палками і дерев'яними щитами протистояли цілій армії.
Вони там показали те, що в єдності народ він сильний. Ось нас невеличка купка зараз тут стоїть. І ми ніякої сили не піддаємо. Так само і їх вночі беркута зажимали. Коли їх було лише кілька тисяч, то вони їх зажимали в вузькі коло. Але коли вдень до них приходило десятки тисяч людей, вони їх на кілометри від... Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Это так как подкат, может, ветром не сдуло. Вот так,
Це неправильно.
Иначе ветром
40 їздило тільки в Сєвєродонецьк.
Вот так, понял, подкат. Во-во-во-во. Тогда они поддержатся, тогда они попадут.